Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Чи настане мир в Україні після Нового року? Провідні медіа пишуть, що США зробили Європі нову непублічну пропозицію щодо України. Однак реакція Європи була, м'яко кажучи, нестриманою. Що кажуть аналітики та що варто очікувати від переговорів, дивіться далі. З вами новини Т С Н точка ю а, я Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну а ми починаємо. Попри оптимістичні заяви деяких європейських лідерів, українські військові аналітики оцінюють ситуацію значно стриманіше. Так, військовий експерт Олег Жданов вважає, що сподівання на швидке завершення війни наразі є нереалістичним. На його думку, в найближчій перспективі не варто очікувати ані кардинальних змін на фронті, ані проривів у дипломатичних переговорах. Експерт наголошує, що Україна й надалі змушена буде вести бойові дії в тому самому інтенсивному режимі, а паралельно продовжувати роботу щодо отримання підтримки від партнерів у фінансовому, економічному, політичному та насамперед військовому вимірах. Експерт наголошує, що стабільна та масштабна підтримка міжнародних партнерів залишається ключовою умовою як для зміцнення української оборони, так і для подальшого тиску на Росію. Водночас він звертає увагу на суперечності в заявах західних політиків щодо так званої мирної угоди в двадцяти пунктів. Зокрема, Олег Жданов зазначає, що озвучена європейськими представниками формула не узгоджується ані з позицією Путіна, ані з підходом Дональда Трампа, який розглядає документ, що налічує двадцять вісім пунктів. Ця розбіжність, за оцінкою експерта, свідчить про відсутність реальних точок дотику та ускладнює пошук спільного компромісу. Попри стримані прогнози щодо швидкого завершення війни, Жданов вказує, що російська армія поступово виснажується. Ознаки цього вже помітні на передовій. На його думку, у найближчому оточенні Володимира Путіна є люди, які усвідомлюють реальний стан російських сил. Однак сам диктатор навряд чи погодиться на запропонований мирний план із двадцяти пунктів. На думку Олега Жданова, Путін не погодиться на пропонований мирний план, ще й тому, що для нього це означало б політичну поразку. Російському диктатору є критично потрібна оперативна пауза, адже його армія потребує доукомплектування технікою та особовим складом. Без цього російські війська почнуть втрачати позиції на полі бою, і ознаки такого виснаження вже очевидні. Водночас навіть для отримання паузи Кремлю довелося б піти на політичні поступки, на які він не готовий, оскільки це б фактично підірвало б легітимність режиму та кар'єри Путіна. Саме тому Москва наполягає на підписанні документу виключно на своїх умовах.
Жданов також аналізує останні заяви Дональда Трампа. На його переконання, президент США демонструє байдужість до деталей угоди, зосереджуючись лише на швидкому припиненні бойових дій. Водночас експерт вважає, що в Трампа є власні причини поспішати. Зокрема, до першого січня спливає термін подання кандидатів на Нобелівську премію миру, і досягнення формального припинення вогню може стати для нього політичним трофеєм. Крім того, у дипломатичних колах побутує припущення, що Путін міг поставити перед Трампом жорсткий дедлайн. Якщо припинення вогню не буде оголошено до Нового року, Кремль може вдатись до інформаційного тиску та оприлюднення компромату. Крім того, ситуацію суттєво ускладнює внутрішня політика Сполучених Штатів. Жданов вважає, що Трамп керується логікою, за якою переможців не судять, і розраховує, що у разі швидкого підписання угоди до Нового року зможе забезпечити собі політичний імунітет. Таким чином, він отримає можливість представити себе як лідера, який зупинив найкривавішу війну після Другої світової, і використати це як аргумент у відповідь на будь-яку критику. За оцінкою Жданова, відсутність угоди до першого січня може стати серйозним викликом для Дональда Трампа, оскільки саме з цього дня традиційно стартує передвиборча кампанія проміжних виборів у США. Ці вибори здатні суттєво змінити політичний ландшафт у Вашингтоні. Оновлюється дві третини Сенату та майже половина Палати представників. А отже, існує висока ймовірність того, що Конгрес отримає демократичну більшість. У такому разі політичний тиск на Трампа різко зросте. Експерт наголошує, що демократичний Конгрес неминуче почне активно атакувати чинну адміністрацію, піднімаючи найболючіші теми та викриваючи політичні слабкості. Це створює для Трампа ризик стати головною мішенню критики, особливо з огляду на відсутність успіхів у врегулюванні війни в Україні. Саме цим він пояснює нервову атмосферу як у Білому домі, так і в Кремлі. Обидві сторони прагнуть отримати хоч якийсь політичний результат до початку виборчого циклу. Разом із тим Жданов зазначає, що ситуація має інший вимір, особливо для Росії. Політична динаміка в США та невизначеність щодо майбутньої угоди створюють додатковий тиск на Кремль, який також зацікавлений у вигідних для себе умовах і намагається використати внутрішньоамериканські процеси у власних інтересах. Видання The Washington Post повідомляє, що вже окреслюються контури можливої мирної угоди щодо України. Попри неоднозначну позицію Трампа та його приязнь до російського агресора, певний прогрес у переговорах все ж помітний. Водночас саме надмірний тиск з боку Вашингтона може зруйнувати процес, змусивши Київ та європейські партнери відмовитись від компромісів і продовжити боротьбу на полі бою. Видання пише, що переговорний пакет включає три ключові елементи: мирний план, гарантії безпеки, програму економічного відновлення.
А основні ідеї, які зараз розглядаються, це швидке членство України в Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році, двосторонні гарантії безпеки від США, наближені до принципів статті п'ять НАТО, збереження українського суверенітету без права вето з боку Росії, демілітаризована зона вздовж лінії припинення вогню, обмін територіями, майбутнє Запорізької АЕС та післявоєнний фонд реконструкції. Аналітики наголошують, замість тиску на Київ США мають зосередитись на створенні сильного пакету безпекових та економічних гарантій. Лише тоді складні компроміси стануть хоч частково прийнятними для українського суспільства. В іншому разі Україна продовжить боротьбу незалежно від політичних планів Вашингтона. На думку експерта, найбільша помилка Трампа – переконання, що угоду необхідно підписати зараз або ніколи. Дипломатія так не працює, надмірний тиск може зірвати процес і загнати війну у ще більш небезпечну фазу. Мирні переговори між США та Україною зайшли в глухий кут через одне головне питання – як змусити Україну відмовитись від того, що Кремль не зміг захопити під час війни від усієї території Донбасу. Американці наполягають на тому, щоб Київ має залишити Донбас, так чи інакше. Про це пише видання «Політіко». Втім, Україна наполягає, будь-яка мирна угода має передбачати зупинку бойових дій по сьогоднішній лінії зіткнення. Європейські чиновники вважають, що найреалістичнішим варіантом для України є утримання нинішніх позицій. Однак Росія чинить тиск, вимагаючи територіальних поступок. США зі свого боку продовжують наполягати на швидкому досягненні угоди, і президент Дональд Трамп дедалі частіше демонструє роздратування позицією Києва. За оцінками американської адміністрації, Росія загалом готова прийняти план США, тоді як згода України виглядає сумнівною. У Вашингтоні також припускають, що Трамп вимагає швидких результатів, що підсилює внутрішній тиск на його переговорну команду. Президент Володимир Зеленський публічно заявив, позиції США та України щодо Сходу залишаються розбіжними. Київ намагається довести, що передача Росії того, чого вона не змогла здобути за понад чотири роки повномасштабної війни, лише стимулюватиме подальшу агресію. Українська сторона також занепокоєна темпами, з якими Вашингтон намагається просувати переговорний процес. Тим часом Москва голосно заявляє про намір повністю захопити Донбас. Київ же попереджає відмови від решти тридцяти відсотків Донецької області, включно з Краматорськом та Слов'янськом, може відкрити Путіну шлях до наступу на Дніпропетровську, Запорізьку та Харківську області. За оцінками Зеленського, навіть для повної окупації Донбасу Росії знадобилося близько чотирьох років. У європейських столицях наголошують, що подальший перебіг подій значною мірою залежить від ролі США як посередника та від того, чи схилятиметься Вашингтон до російських позицій. Україна також очікує конкретизації, які саме безпекові гарантії готові запропонувати Сполучені Штати в межах потенційної угоди. А видання Wall Street Journal повідомляє, що США запропонували європейським лідерам новий непублічний пакет щодо врегулювання війни в Україні. Під час телефонної розмови Трамп обговорив із Макроном, Мерцем і Стармером. За даними видання, саме в додатках до американського плану містяться найбільш суперечливі пропозиції.
які викликали гострі суперечки між Вашингтоном і європейськими союзниками. За інформацією The Wall Street Journal, у цих матеріалах описано масштабні плани США використати близько двохсот мільярдів доларів заморожених російських активів для проєктів в Україні, зокрема для створення великого дата-центру, який мав би працювати на базі атомної електростанції, що зараз контролюється Росією. Йдеться про Запорізьку АЕС. Інша частина плану передбачає поступове розмороження економічних відносин із Росією, участь американських компаній у стратегічних секторах російської економіки, інвестиції у видобутках корисних копалин, буріння в Арктиці та відновлення потоків російських енергоресурсів до Європи. Деякі європейські чиновники поставились до пропозицій скептично. Одні порівняли їх із фантазіями на кшталт Газійської рив'єри Трампа, інші з новою Ялтою, натякаючи, що США та Росія фактично ділять економічний простір Європи. Wall Street Journal зазначає, що нинішні суперечки зачіпають уже не тільки кордони, а й величезні економічні інтереси. І тепер протиставляють США не лише Росії, а й їхнім власним союзникам. Це перевертає з ніг на голову політику останніх десятиліть. Якщо раніше Вашингтон наполягав на зменшенні залежності Європи від Москви, то тепер Трамп робить ставку на відновлення економічних зв'язків з Росією, але вже без очікувань демократичних змін у Р Ф. А як вважаєте ви, як далі будуть розвиватися події? Пишіть свої думки під цим відео. Залишайтеся з Т С Н крапка ю а, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.